Костюм мій взяв? А де ти костюм дів? Ти що? Ага. Ми зараз їдемо в будинок культури, бо дівчатки вже зачекалися. Вже думають, де ми пропали, коли репетиція почнеться. Привіт!
Привіт.
Цьомкаєш мене?
Ой, як же, ну, вчителька.
Так, готуємося. Значить, починаю я знайомство з нашим ансамблем, саме з керівника нашого ансамблю, це Тищенка Катерина. Це вона стала у нас організатором цього ансамблю, позбирала в селі всіх людей, які хочуть співати, і організаторська вся робота вся лежить на її плечах. Коли ми приїхали, оця жіночка, керівник мій, вона у нас майстер на всі руки. Вона у нас тут ремонти робить. Чоловік мій звернувся, говорить, треба кухню хоча б зробити, хоч елементарно, щоб їсти можна зробити там. Ете. І вона безпромовна, вона прийшла, і потім, коли вона штукатурила, вона говорить: ой, я так люблю співати, я так люблю співати. Я говорю, та ти де працюєш? А я говорю, та я працюю в музичній школі. А давай ти згуртуєш, говорить, давай згуртуємо, говорить, приходь до мене, говорить, ми будемо гуртувати, говорить, ансамбль. І як я могла їй відмовити? Жінка стоїть, мені допомагає, а я оце ледача буду. Доброго дня, вітаю вас до нашої оселі. Приходьте, будь ласочка.
Ми зустрічаємося з пані Оленою біля хвіртки. Колись домівка, де виріс її чоловік, тепер стала і їхнім домом. Сюди, каже, їх привела війна. У 22-му році під звуки вибухів родина полишила Селидове, що на Донеччині.
Хочу показати вам наше господарство. Я народилася і жила на 8-му поверсі, але це мені не помішало оце ухажувати. Пишаюся своїм огородом. На нашій ділянці є все. Помідори, морква, перець, капуста, кабачки, арбузи, дині, картопля. У нас дуже гарна кукуруза. Ми дуже задовільні цим урожаєм, тому що тут дуже плодюча земля. Коли їхала сюди, нас на автозаправках називали бременський музикант. <laughs> У нас їхала велика фура, ми забрали, перш за все, саме необхідне просто холодильник, тому що це було літо. А так у нас були кури.
У нас кіт був в валізі, ми собаку вивели. Ну, в общем, всі собаки гавкали, кури, петух кукарекав.
З кожним днем господарство дедалі більшає, а життя в селі, говорить, стає звичним. Однак те, що пані Олена скоріше людина сцени, аніж побуту, видає постава.
Може, це роками так от вироботилось, тому що я завжди була на сцені, я ведучою була, я співала на сцені, тому одразу, от коли камера, я бачу, я зразу хочеться ж, любій людині хочеться виглядати якби на камері дуже гарно. І я оце стаю, як стаю завжди на сцені. Перші строчечки, які починаємо, всі разом старайтеся виконати. Дівчина мовить. Дівчина мовить, ви всі говорите. Дівчина мовить, підвела брову. Готові на темп швидше, да? Ну, давайте попробуємо. Підкажи, мій коню, що мені робить.
У Нехайківському будинку культури нині репетиція.
Посмішка.
За апаратурою староста Єгор Олександрович. Один одного тут добре знають, каже пані Олена. Праворуч пані Тетяна з села Привітне, що неподалік. Далі переселенка пані Людмила, сусідка пані Наталка, а ще вчителька пані Раїса. Загалом 12 учасників ансамблю.
Думаю, Боже, прийшла. Бабулечки стоять, мого віку стоять люди. Думаю, Боже, що мені робити, що мені робити? А вони ще мене, Катеринка мене питає, говорить, а де ми будемо тренуватися? Я говорю, мені повинен інструмент. А навіщо інструмент? Я думаю, Боже, люди без музичної освіти не розуміють, що інструмент допомагає людям. Але тільки я їх почула, побула на першій репетиції, побачила їхні очі, і я подумала, Олена, це для тебе професія. Ти подивись, що люди роблять. Вони заглядають тобі в рота, хопають кожен звук, хопають кожне твоє слово. Ну, я зразу зрозуміла, раз у мене академічний вокал, значить, буду я їх робити хор вірьовки з цих <laughs> дівчаток. Верхушечки обов'язково частіше ми співаємо. Як не будеш мілувати, піду до сусіда. Прийшла, прийшла до сусіда, стала на помості. Ой, сусіди, терми дочку, ой, прийми
Для мене це є важливий момент, що в нашому селі є колективи, в нашому селі є солісти, в нашому селі є люди, які мають бажання продовжувати цю культуру України.
Люди, які не володіють вокальними термінами, мені приходиться застосовувати саме асоціації. Ну, а щоб вони це краще зрозуміли, ці асоціації, вони пов'язані з гумором. Тому дуже частенько я говорю, дівчата, говорю, ви співаєте там «Виряджала мати». Я говорю, що ви співаєте? «Виряджала мати». Я говорю, витягаємо картоплю. «Виряджала мати, сина у солдати. Ти ж мене сім'єю навік розлучила».
І хоча, каже, не все виходить з першого разу, але роблять вони це гуртом. Вона вчить їх співати з мікрофонами, а вони підтримують одне одного, коли перед виступом щось іде не за планом.
3 дні назад ми виступали в Драбові, і у нас так сталося, що учаснику ансамблю стало дуже погано. Ми викликали швидку допомогу. Майже нам виходити на сцену, співає останній номер, а я стою на телефоні, ми викликаємо допомогу. Ви бачили ці очі. Всі переживають, а що з Любою? Я говорю, давайте настроїмо, налаштовуємося на сцену. А вони оце і мене підтримують, і підказують, там, питають, який вік людини, якої викликають швидку. А вони на мене квадратними очима дивляться і говорять, Боже, нам же на сцену. Я говорю, який вік? Ми всі хором оце відповідаємо, який вік? Яка адреса будинку культури в Драбові? Я ж не знаю там. А як прізвище? І давай оце. Дівчина мила, чорна я брова, ти ж мене люба, з розуму звела. Дівчина мила, чорна я брова, ти ж мене люба, з розуму звела. Тут люди, от вони тебе сприймають такий, як ти є. Якщо ти погана людина, ти погана людина. Тому я хочу ансамблю, щоб вони вирісли настільки до такого високого рівня, щоб кожен із них мог вийти на сцену і заспівати, і сказати, Боже, яке я задоволення получаю від цього мистецтва.
Анастасія Кашоїд, Максим Ткаченко, Суспільне новини, Черкаси.